Нещодавно заступник міністра аграрної політики Микола Безгулий заявив, що з карти України щотижня зникає одне selo. Так, люди назавжди їдуть у великі міста, залишаючи рідний дім. Але у цього явища є ще одна негативна сторона – руїни. Селяни розповідають, що коли помирають старожили, їхні діти, які живуть у місті, або продають батьківський будинок під розбір, або просто полишають його без догляду. Звісно, хати не будуть стояти недоторканими цілу вічність. Час та розкрадачі розвалюють, розбирають будинок по цеглині, забравши найцінніше – скло, залізні защими, замки, дверні віконні рами, цеглу, черепицю. Ось ця кам'яна коробка з дірками на місці вікон стоїть на окраїні вулиці Свобода в селі Чапаєвка. Саманна хата з широким очеретяним дахом була побудована приблизно вісімдесят років тому, проте у руїнах стоїть недовго – три-чотири роки. Розвалля будинку ховають густі чагарники, завалені купами сміття. Через сухостої та бур'яни вже важко розгледіти землю. Пластикові пакети та пляшки, купа черепиці та розбитої цегли. Здається, розбираючи будинок, розкрадачі хат вибирали тільки цілі цеглини, розбиті та начерблені викидали просто тут. Збудована із саману хата дає підстави думати, що цегляними були якісь прибудови, літня кухня чи сарай, які заради нової цегли хтось розібрав до фундаменту. Неподалік величезна бетонна плита, під якою чорною прощілиною сяє колишній погріб. Важко сказати, якої глибини яма, але ніхто не замислюється над тим, що сюди, граючись, можуть провалитися місцеві діти. У хати майже немає даху, його частково зняли, а інша половина, усіяна іржавими дірками, покосилася і впала, заваливши одну із стін будинку. Зовні стіни давно облізли, а всередині повкривалися цвіллю. Пляшка з-під горілки та ядучий запах гнилі й сечі наштовхують на думку про те, що ці руїни не один раз були сховком для п'янчуг та безхатьків, які оскверняли чужу господу справлянням своїх потреб. Поруч валяється зламаний стілець, немов нагадування про те, що колись всередині цієї жахливої руїни було чисто та прибрано, топилася піч та пахло щойно звареним обідом. Через кілька десятків метрів стоять руїни іншої хати, від якої залишився тільки фундамент і частина цегляної стіни. Ось такі розграбовані хати залишають люди на околиці, а то й у центрі села. Жахлива картина занепаду, поруч з яким вражаючим контрастом вирує життя. По сусідству з руїнами стоять житлові будинки. У великих господарствах пасуться кури, десь гомонить стадо гусей, шелестять крилами домашні голуби, що обсіли черепицю сусідського даху, чути крики господарів та дитячий сміх. Життя іде. А якщо за кілька років розвалями покриється все selo, на жаль, такі руїни є у кожному селі Пологівського району. Проте, відводячи очі від залишків хатинок, прив'язуєшся поглядом до зеленої далечини. І так хочеться вірити, що десь там, за обрієм, люди вміють цінувати батьківський дім, а selo зростає з кожною збудованою у ньому хатою.